Колектив комунального підприємства Коломийський клініко-діагностичний центр допомагає нашим воїнам із перших днів війни. Очолює установу волонтер Віталій Гурник.
Завжди відкликаємося. От зараз ще також маємо запит на медичні засоби для медиків. Це вже більше 2 років допомагаємо. Також завжди допомагаємо хлопцям, які ремонтують автомобілі.
Лікарка медичного закладу Людмила Козак зазначила, що коли дізналися про те, кому потрібен дрон, без вагань вирішили зібрати кошти та придбати дрон.
Чоловік нашої працівниці служить у Збройних силах України, і ми вирішили допомогти нашим колективам. На профспілкових зборах ми вирішили придбати всім колективам дрон.
А ще у клініко-діагностичному центрі діючі військовослужбовці та ветерани війни мають право на безкоштовне обслуговування. Зокрема, тут діє програма стоматологічного протезування. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.